Чергова масована ракетна атака РФ 10 лютого була відбита Збройними силами України на рівні вкрай високого показника. Вибухи почали лунати близько 10 ранку. Сьогодні найдовша повітряна тривога тривала понад 3,5 години. Ворожі пуски було здійснено кількома хвилями, зокрема з кораблів у Чорному морі та з російських стратегічних бомбардувальників. Як повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ, ворог, враховуючи всі пуски з початку доби, запустив 71 крилату ракету Х-101, Х-555 та «Калібр». З них було перехоплено 61 ракета. З офіційних джерел станом на 16 годину ось що відомо про наслідки ворожого обстрілу. Під час останньої атаки Росія випустила по Україні понад 50 крилатих ракет. Більшість з них збила протиповітряна оборона. Ворог кидає всі сили, щоб завдати якнайбільше шкоди українській енергетиці. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В ході масованого удару дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин кордону України з Молдовою. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Залужний. Ось як ситуацію прокоментував голова представництва ЄС в Україні Маті Масікас. Масовані авіаудари по Україні з раннього ранку нібито реакція на дуже успішні візити президента Зеленського до європейських столиць останніми днями, де його зустрічали як члена сім'ї, написав він.